Найбільша техногенна катастрофа в історії людства, наслідки якої відлунюють і через десятиліття. 39 років тому аварія на Чорнобильській атомній станції змінила долі мільйонів. До ліквідації трагедії тоді залучили тисячі людей різних професій – пожежників, енергетиків, військових медиків. Серед тих, хто став на захист країни від невидимої загрози, були й бориспільці.
Я голова спілки ветеранів Афганістану Бориспільщини. В нашій організації також є люди, які виконували вже свій громадянський обов'язок: Бублик Анатолій і Піший Олександр.
5:30 ранок. Тривога, поднимают. Построїли всіх, весь полк. У нас були вертольоти Мі-8 і Мі-24. Робили 30-кілометрову зону, літали і заміряли. Літали аж до Одеси і туди аж до Прибалтики, заміряли всю територію.
На той час я працював у 241-му ПМК, це 300 Київстрой. Поїхали, нас зібрали тоді у серпні місяці, 1 серпня, і сказали, потрібно бригаді виїхати туди. Бригада була 3 Т-150, один кіровець, водителі з автобази. Сказали, потрібно їхати понижати радіофон <laughs> на землі біля Чорнобильської АЕС. Ну що, сказали, треба, поїхали.
Історії відваги сотні. Одна з них належить пані Ганні. Вона прямувала у бік станції саме тоді, коли більшість людей намагалися якнайшвидше залишити небезпечну зону.
Я робила в бухгалтерії Союз печаті. Сказали, треба їхати. Хто? Ну, зрозуміло, хто. <laughs> Хтось сміливий. <laughs> Покинула двох дітей, чоловіка, поїхала. Ніколи ні грама не жалкую. Ми були кіоскерами. Жили в Іванкові. У 7 годин ранку виїжджали ми в Чорнобиль, у зону бусом. Це просто море людей. Все тихо так, все такі всі заклопочені, всі. І так ми працювали там 2 неділі.
12 грудня, напередодні Дня вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, у Бориспільському державному історичному музеї згадували події 1986 року та дякували тим, хто, ризикуючи власним життям і здоров'ям, захистив майбутнє наступних поколінь. Серед відзначених колишній головний санітарний лікар Бориспільського району Андрій Веремій.
Подяка Бориспільської міської організації ветеранів України висловлюється Веремію Андрію Андрійовичу за чуйність, за доброту, за допомогу, за те, що він у нас є такий чудовий чоловік.
Дякую. Пан Андрій згадує, у перші дні після аварії медики працювали без перепочинку і в зоні ураження, і тут у місті.
Ми своїх фахівців командирували на місце події для надання практичної медичної допомоги. Там був хаос. І всі ті, хто там був перших 10 днів, навіть, я знаю, з Броварського району, з нашого з броварчан було більше, але вони всі зараз нині покійні. Ну, а тут були посилені санітарно-гігієнічні вимоги до перебування і забезпечення безпеки школярів у школі, дітей у дитячих садках. Ну і взагалі проводилася санітарно-освітницька робота серед населення району.
Також Бориспільська міська організація ветеранів України вручила подяки громадським об'єднанням, що працюють із чорнобильцями. Серед відзначених Бориспільська міська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України», міська організація людей з обмеженими можливостями та міська громадська первинна організація «Діти Чорнобиля». Окремо почесною грамотою нагородили і Миколу Свирида, учасника відбудови Прип'яті, який доставляв у зону необхідні речі. А наприкінці заходу наймолодшому учаснику однорічному Макарію вручили особливий подарунок – велосипед. Софія Здорікова, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.